Моє відношення до цієї теми, воно неоднозначне.
Угу.
Якщо ми говоримо одразу говоримо про е, звичайних е, юзерів, да, тобто, скажімо, там, хто ходить там до зали і е, починають використовувати препарати, моє негативне е, відношення – це сто відсотків. Е, навіть ті атлети, які починають свій шлях в бодібілдингу і починають одразу використовувати стероїди, причому в таких дозуваннях, як професійні атлети, це теж крайне негативний момент. Я зараз більш обширніше відповім по кожному пункту. Щодо Г З Т чоловікам, яким за сорок років, моє відношення позитивне.
Г З Т – це гормонозамісна терапія.
Тому що, ну, фактично, це медичне використання цього препарату, ради чого його було синтезовано, фактично. Так, це подовження активності там, чоловічої, там, там, загального здоров'я, тому що всім відомо, коли у чоловіка падає тестостерон, у нього різко погіршується стан здоров'я цілком, не тільки сексуального здоров'я, але й, але й взагалі там і серцева система, там м'язи, починає, починається остеопороз і так далі, і так далі, і так далі.
Падає все. Падає не тільки одне місце, типу, а падає все. Да, це факт. Депресія, ожиріння.
І емоційний стан теж гір, сильно там погіршується.
Да.
В цьому випадку я за Г З Т двома руками, і, на жаль, у нас в Україні поки що дуже слабко розвита ця історія. Вона таки починає десь зароджуватись на медичному рівні, я маю на увазі. В качалках чоловіки за сорок розуміють, що робити. двісті на тату на тиждень і почувають себе добре. А тепер більш докладніше про спортивне використання.
Угу.